Тривалі дощі, хмарне небо та холодне повітря. Кінець вересня у Тернополі виявився похмурим і некомфортним для містян. Негода на Тернопільщині та в обласному центрі пов'язана з надходженням атмосферних фронтів зі сходу. Про це повідомляють у Тернопільському обласному центрі з гідрометеорології.
Середньодобова температура повітря до двох градусів є нижчою за норму, яка би вона мала бути на ці дні. Така погода, як я вже зауважила, збережеться ще нас так десь до четверга. Буде в нас дощити, температурні показники не порадують нам високими своїми <laughs> цифрами, скажімо так. Впродовж доби чекаємо від п'яти до десяти градусів тепла.
На вихідних температура повітря дещо підвищиться, каже Оксана Озимків. У суботу можливий невеликий дощ, а вже з неділі синоптики очікують надходження холодного атмосферного фронту із заходу. Це може знову принести дощі, типові для осіннього періоду. Однак остаточні прогнози щодо цих змін давати поки що зарано.
Але все ж таки це ще трошки далеченько. Чим поближче буде в нас до неділі, відповідно, ситуація може й помінятися. Він може швидше піти, може затриматися. Але все ж таки думаємо, що день неділі буде із дощами.
Порівняно з останніми днями вересня, початок жовтня має бути комфортнішим для жителів області. За довгостроковим прогнозом Українського гідрометцентру, температура в жовтні очікується приблизно на один градус вище за кліматичну норму. А от чи буде цього року бабине літо, наразі невідомо.
Думаємо оптимістично, тому що кожен рік ми маємо бабине літо. Звичайно, якої воно тривалості, ми такого не можемо сказати. Це буде знову ж таки залежати від того антициклону, який він до нас прийде і наскільки він затримається на територію Тернопільщини. Жовтень тільки починається. Бабине літо, звісно, що буде. Якої воно буде тривалості, це вже буде друге питання.
Загалом в Україні синоптики прогнозують тепліший за норму жовтень із нестачею опадів у більшості областей. Найтепліше, за прогнозами, буде у першій декаді місяця, а ось відчутне похолодання прийде в другій половині жовтня.